І про ще одну весняну традицію Славутича. Раз на рік, у квітні чи травні, в районі десятої години, коли звичайні славутичани по суботах ідуть на ринок, біля будинку культури «Енергія» збираються спортсмени, зазвичай не місцеві. Про щось говорять, ставлять дивне запитання, а коли ти востаннє пробіг? А результат пам'ятаєш? Центральна вулиця перегороджує велика арка, хтось повільно пробігає вільним від транспорту проспектом, хтось розминається. Саме так у Славутичі починається традиційний, цього року тридцять третій пробіг пам'яті героїв Чорнобиля.
Ми розпочинаємо тридцять третій пробіг пам'яті героїв Чорнобиля.
Нещодавно ми відзначали важку дату для Славутича, для всієї України. Це тридцять сьома річниця з дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Вшановували пам'ять тих, хто захищав нас. Сьогодні дуже багато славутичан зараз на передньому фланзі і захищають нашу Україну від фашистських російських загарбників.
За ось такі оригінальні медалі боролись сто вісімдесят п'ять учасників, з них славутичан лише п'ятдесят п'ять. одинадцять нуль нуль. Перший старт. А десь через дванадцять хвилин у них другий розворот недалеко від старту. І вже визначився лідер Влад Мочоний під номером чотириста двадцять. З пристойним відривом іде вперед по дистанції і на першому розвороті біля басейну. Це четвертий кілометр дистанції. Тут він теж перший, хоча з'явився і суперник. одинадцять п'ятнадцять стартують спортсмени, що біжать на п'ять та десять кілометрів.
Першим через п'ятнадцять хвилин двадцять п'ять секунд на фініші був бігун на п'ять кілометрів, це Дмитро Секера. Він випередив спортсмена, який посів друге місце аж на дві хвилини тридцять шість секунд.
Вітаємо, вітаємо, ти переможець. Е, Доволен результатом, доволен трасою. Ну, ще враження від першого забігу.
Е, Ну, це вже не перший мій забіг, не перший забіг, я вже стартував вже чотири рази в Києві. Так, так, в цьому році вже от на тому тижні був в Києві на незламності п'ятірці. Був четвертим, так, а сьогодні вирішив сюди ще приїхати, аби додати трішечки як, швидкості. Швидкості і кайфу, так, та, теж кайфу.
Додав.
Додав, так, бо маленькі перемоги дуже гарно стимулюють для наступних стартів.
Вітер був?
Вітер так, був вітер, але в одну сторону так допомагав, а в іншу трішечки. Але, але то стимулює. Якщо, знаєте, якщо біжиш, якщо біжиться, то вже біжиться, так. То вже біжиться, так, немає таких перешкод. То вже якщо немає в тебе сил, то звісно.
Я, знаєш, ви з тренером трошки перемовились, як він вражений результатом, наскільки я розумію.
Ну, не знаю, він завжди не каже мені там добре. Ну, каже добре, але не завжди так. Бо я думаю, що якщо завжди тобі казати, що все добре, все супер, то не мотивує. Трішечки потрібно, як вже дорослий, то трішечки треба такого маленького давати.
Брав участь у змаганні і один із організаторів тридцять третього пробігу Валерій Сулімов.
Вітаємо, результатом доволен.
Так, задоволений.
Змагання, як старт пройшов?
Старт супер, е, все організовано. Я хочу сказати, організація в цьому році найкраща. Найкраща. Просто всі працювали чітко <clears throat> по своїх е, місцях, е, всі деталі врахували, все добре.
Наступного разу десять побіжиш чи ні?
Буде десять.
Переможець на десять кілометрів Дмитро Малежик лідірував із самого початку. Він був перший на повороті два з половиною кілометра на половині дистанції та фінішував першим із результатом тридцять шість хвилин двадцять секунд.
Як тобі траса? І перший в Славутичі біжиш?
Я біжу третій, я два рази біг півмарафон, один раз навіть був п'ятий, по-моєму, у вас. І тепер біжу втретє, траса трошки інша. Ми бігали раніше, да, ми раніше в ліс, зараз в зв'язку з орками ми повинні бігати по місту, але дуже комфортно.
Лісом ніхто не біжить війну.
Трошки вітерець був, але для швидкості це не сильно критично. Це марафон, половинка трошки було б гірше. А так все прекрасно, хороша компанія, Підганяють спину. В принципі, результатом задоволений і задоволений організацією. Дуже крута підтримка, волонтери класні і дуже хороші організатори, все розказали як треба. Ну і бажаємо е, всім містянам долучатися теж, тому що це біг, це життя, це здоров'я. Якщо не рватися за результатами, так от як ми аматори, то це найкращий вид спорту, по суті.
Якщо в наступному році буде теж полумарафон по місту, побіжимо?
Я буду розраховувати на це. Головне підійти в формі, тому що половинка – це трошки складніша дистанція, десятка швидше біжиться, і до неї роботи інші, ну, і, але і кілометраж треба менше. Для половинки треба більше набігати тренувальних об'ємів, більше спортзалу все-таки треба. А тут така, ну, не сказати, що лайтова, але ну, для, в принципі, того, щоб показати більш-менш пристойний результат, все-таки менше зусиль треба, як на мене.
В очікуванні переможців півмарафону ми спостерігали за спортсменами на фініші та на розворотах біля фінішу. І ось що ми. Переможець тридцять третього напівмарафону пам'яті героїв Чорнобиля Влад Мочоний обігнав спортсмена, що посів друге місце, на одну хвилину, а третього більш ніж на вісім хвилин. Він віддав практично всі сили на дистанції.
Гарно.
Ну, нормально, нормально. Вітер сьогодні такий сильний.
А перший раз на Славутичській трасі?
Ні, не перший. А вже кілька разів сюди приїжджаю, у вас завжди класно тут, тепло приймають.
Ага. А перемог перший раз?
Переміг перший, так.
Хто твоя група підтримки?
Та весь клуб Falcons Running Club, ми сюди і командою приїхали. Чувак, що зі мною біг, він е, мій друг і опонент. Часто ми з ним змагаємося, але сьогодні він біг п'ятірку, я біг половинку. Дякую Славутичу, бажаю їм подальшого розвитку. І я буду ще сюди приїжджати, тут дуже тепло. Приймають, дякую вам.
А культурною програмою до тридцять третього напівмарафону стала благодійна ярмарка з фудкортом, на якій лідером продаж став зелений борщ зі сметаною та ароматний плов. Ці українські вироби випередили продаж сувенірів, картин та інших виробів народної творчості. Усього задонатили на ярмарку сімнадцять тисяч двісті гривень. А вішенькою на торті став виступ військового оркестру восьмого навчального Чернігівського центру Державної спеціалізованої служби транспорту Міністерства оборони України.
І, повертаючись до тридцять третього пробігу пам'яті героїв Чорнобиля, ще раз нагадаємо фінальні результати.